Наскільки я задоволений ґрунтом, що так би і їв його ложками.
Отже, розказую. А ще хочу сказати, що це один з найкращих видів ґрунту, який мені довелося в руках взагалі опрацьовувати. Консистенцію ви бачите, вона рихла, вона насичена різними частинками ґрунту, тобто є довгі волоски, є крупинки, є різні. Я відчув на власних зубах. Отже, для рослинництва підходить просто суперово. Для городньої землі, для збагачення та розпушення ґрунту це просто ідеально. Ділюсь секретом. Це бурти довільної довжини, скільки маєте місця, стільки робите. Висот... Шириною метр, метр двадцять і висотою бажано до метра двадцять. Тобто метр, метр двадцять, тому що занадто ущільнювати теж недобре. Там бактерії, черв'ячки всякі і тому подібне. Сюди входять кухонні відходи, це найменша частка, найбільша це листя, листова земля, легка і саме листова, вона якась така розпушиста. Трава різного роду сіно, у мене тато тримає кроликів, тож сіно звідти йде сюди. І тирса. Тирса може бути різна, але бажано, якщо ви хочете використовувати так, як я, то бажано, щоб вона була дрібна і з дерев в'язових порід. Не рекомендується це листя дуба та верби, тому що вони мають дубильні речовини. Все решта йде сюди і перетворюється в таку класну органіку. Результат ви бачите. Прошу використовувати.
Ну який дурень буде це їсти?